Українці змогли організувати так свою діяльність, що навіть Рада Ліги Націй у вересні 1933 року розглядала питання про Голодомор. Мілена Рудніцька, інші українські організації, вони вийшли на Мовінкеля, це прем'єр-міністр Норвегії і очільник на той момент Ради Ліги Націй, і він взявся допомогти, він ставив це питання 3 рази на розгляд під час засідання у вересні 1933 року, але із 14 держав лише 4 підтримали ідею допомогти Україні. Більшість схилилася до думки, що СРСР не є членом Ліги Націй, відповідно, це питання не стосується Ліги Націй. Тобто, якби світ вмив руки в цій ситуації.